Вітаю, друзі! Ви на каналі Форлана. Сьогодні черговий випуск рубрики TOTS Drive, де ми тестуємо нових свіженьких тоців у Вікендлізі. Звичайно, що сьогодні на черзі у нас Ла Ліга, надзвичайно цікава команда, достатньо дорога, там є коштовні гравці. Я зібрав найцікавіших з них і сьогодні поділюся з вами своїми думками, як кожен з них виступав у моїй Вікендлізі. Не забувайте обов'язково підтримати це відео, підписуйтесь на канал. Починаємо. Отже, панове, склад, яким ми грали, виглядає таким ось чином. По-перше, тут з'явився Кріштіану Роналду, якого я давно вам обіцяв. По-друге, ви, мабуть, задаєтесь питанням, чому тут немає гравців Барселони. Пояснюю.
Saludo a todos los aficionados del Barça de Rusia. Nos vemos pronto, un saludo.
Bueno, a aficionados de Rusia, muchas gracias por vuestro apoyo, vuestro ánimo, eso también es parte vuestra, así que nada, esperemos que podamos conseguir muchos más.
В інстаграмі гравця зараз можна побачити чимало коментарів від українців, які теж не зрозуміли ці висловлювання, особливо про «побачимось з росіянами». І окей, можна було б сказати, що їм просто дали текст, вони його зачитали. Але відповідь від футбольного клубу «Барселона» відверто мені не сподобалась. Відповідь була наступною. Ми хочемо підкреслити нашу прихильність до мирного вирішення конфлікту та віру в цінність спорту як інструмент для зближення народів. Я не знаю, якщо ви це вважаєте за вибаченням, коли команда, клуб офіційно звертається до росіян і дякує їм за підтримку, і при тому ще каже «скоро побачимось», якщо для вас ось це вибачення, то для мене особисто ні. Для мене це знак, що команда намагається всидіти формально на двох стільцях. З одного боку, ми підтримуємо Україну, українців з самого початку, але при тому, росіяни, ви молодці, дякую за підтримку, побачимось зовсім скоро. Я цього зрозуміти, вибачайте, не можу. Це не та позиція, яку я вважав би правильною для такого величезного клубу. Я, звичайно, що вдячний від імені багатьох українців, хто до Каталонії прибував і отримував допомогу від клубу. Це в будь-якому випадку такі люди, звичайно, що були. Але зараз, наразі, я не можу зрозуміти ось таку от позицію. Тому гравців Барселони не буде у TOTS Drive. Повертаємося до складу. Справа у нас був Маркос Льоренте, Давід Гарсія та Едер Мілітао центр, Хаві Галан лівий фланг захисту. У центрі знаходилися Меріно та Вальверде. Фланги цієї команди були Вінісіус та Таліска, він необхідний був для лінка Кріштіано. Ну і, звичайно, що Кріштіано та Бензема. Нарешті ці два страйкери знову разом, як то кажуть. Ну і так як TOTS голкіпера у нас, окрім Тер Штегена, не було, починатимемо ми вже одразу з правого захисника. Льоренте виявився для мене надзвичайно ефективним. В нього є максимальна швидкість, в нього є гарна фізика, в нього є зріст, це те, що мені подобається у флангових захисників. Він регулярно підключався до атаки, регулярно допомагав створювати атаки. На захист, знову ж таки, проблем абсолютно ніяких з ним не виникало. Тобто він відігравав цю вікенд-лігу Достатньо ефективно. Тому цього хлопака я вам, звичайно, що порекомендую. Плюс він універсал, ви можете його в центрі поля використовувати, а це є дійсно плюс. Далі у нас Давід Гарсія. Це центральний захисник, дуже дешевий, це найдешевший гравець команди. По характеристикам, да, там далеко все не топ, але в цілому я вам скажу, що відіграв він достатньо впевнено. Відчували, що, правда, його така тяжкість в деяких випадках. Інколи бувало, що він показував невдалу гру відверто, але зазвичай або Мілітао, або хтось інший встигав його підстрахувати. Ну, от особливо погано він почав себе проявляти вже коли геймплей став максимально складним. Про це я у кінці відео обов'язково ще скажу. Загалом за 30 тисяч монет достатньо непогана картка, але я думаю, що більшість з вас вже будуть собі обирати захисників подорожче, ну і трошечки ефективніше, відповідно. А от що стосується Мілітао, це якраз той самий варіант подорожче і ефективніше. Аби не Мілітао, я думаю, у цій вікендлізі мені було б дуже скрутно грати в захисті, тому що він вигризав просто все. Мені дуже сподобалася ця TOTS картка, хоча його TOTY версія мені не була до вподоби, але TOTS, там трошки різняться характеристики, він дійсно класний, він ефективний, він відбирає, він максимально швидко біжить. Загалом Мілітао дійсно залишив враження дуже надійного центрального захисника. Далі лівий фланг захисту, Галан, достатньо теж недорога картка, максимальна швидкість, дуже гарний деф і фізика. Це, в принципі, найважливіші параметри, які необхідні фланговому захисникові, але при цьому в нього ще й непоганий дріблінг достатньо є, і передачки. Для мене це просто комплекс всього найнеобхіднішого, що я вимагаю від гарного лівого або правого захисника. Тому теж можу його вам порадити, лінкувати не надто складно, і він дійсно на свої гроші грає, ну, це мільйон відсотків. Далі переходимо в центр поля, і першим у нас буде на огляді Меріно. Чистий опорний півзахисничок з фізикою, зі зростом, відповідно, з гарним пейсом, ударами головою, на захист, тобто от, роль опорника він виконував просто блискуче, чесне слово я вам кажу. Дуже багато різних перехоплень, відборів і так далі. Меріно, безумовно, в бюджетні склади я б дуже сильно радив вам брати, тому що коштує мало, а ефективності приносить чимало. Далі Вальверде набагато дорожчий за Меріно, але і універсальніший, звичайно, що він і на атаку міг підключатися і приносити користь. Ну і, як сказав Євген в нашому з ним матчі,
Я в шоці з того, як Вальверде вибирає позицію.
і це була чиста правда, тому що Вальверде автоматично виконує дуже багато роботи. Автоматично — це коли ви їм не керуєте. Він регулярно, ефективно переміщується, перехоплює, відбирає. Ну а коли я задіював його в атаці, то дуже зручно було мені за нього керувати, бо він і швидкий, і з більш-менш адекватним дріблінгом.
Коротше кажучи, універсал, яких ще треба пошукати. Безумовно, топова картка, яку я вам обов'язково порекомендую собі у склад. І плюс ще й універсальний, бо має багато позицій. Далі вінгер, і розберемо спочатку Вінісіуса Жуніора, найдорожчий гравець цієї команди. Які у мене були очікування, ви запитаєте? Та звичайно, що Вінісіус буде надзвичайно ефективним. За ті кошти, які він коштує, блін, з тими характеристиками, вірніше, які в нього намальовані на картці, я думав, що це буде просто розрив. А вийшов розрив моєї <clears throat> дупи, напевно, можна так сказати, тому що він дуже багато, блін, не реалізовував. Ну прям дуже багато. Його дріблінг достатньо тяжкий чомусь виявився протягом всієї вікендліги, причому не тільки коли вже геймплей там споганився до неможливого. От просто таке враження, що у гравця немає скриптів. Йому намалювали той pace, на який він не біжить, ті удари, відповідно, яким він не б'є, дріблінг, який відчувається, неначе це як мінімум якийсь там 89-й Жиноля, в якого там баланс і так далі, по 80-85. І коли говорити про те, чи варто його брати, то вибачте, за ті кошти, то просто смішно купувати Вінісіуса. Принаймні в мене таке враження склалося після всієї вікендліги, там біля 20 матчів він у мене відіграв. Якщо у вас інша думка, якщо ви його протестували і він вам дуже сильно сподобався, то розпишіть мені, ну я не знаю, де ви його використовували, може на заміні вам сподобався він там. Тому що я особисто ефективності цієї картки реально не зрозумів. На іншому ж фланзі грав в мене Таліска. Набагато за характеристиками, набагато менш має бути ефективний гравець, чим Вінісіус. По дріблінгу, да, складнувато за нього рухатися, тому що гравець достатньо високий, і не завжди він встигав робити якісь швидкі дії. Ну, в принципі, як і Вінісіус. Про те, що стосується там реалізації, то цілком, цілком прийнятна картка, яка знову ж таки використовується здебільшого під Роналду. Просто так Таліску навряд чи хтось буде загравати без Кріштіану, відповідно. Тому це, мабуть, найкращий варіант, можу так сказати, загравати його разом з Роналдо і саме на фланзі, тому що він високий, інколи можна там навісик на нього зробити, інколи десь він може на швидкості пролетіти або там гармату запустити якось в цьому моменті. Не сказав би, що це надто скриптовий гравець, але повірте, от на свої кошти, він там не коштує мільйони, на свої кошти він точно грає. В цілому він мені сподобався, але побачите ще статистику наприкінці, то, мабуть, навіть здивуєтеся. Ну і переходимо до нападників. Звичайно, що почнемо з картки Бензема. Він коштує в два з чимось рази дорожче за TOTY версію через те, що в нього є фінти. Не сказав би, що це йому сильно прям допомагало, або мені принаймні, тому що переважно на страйкерах зараз я не використовую там п'ятизіркові ті фінти. Мені найголовніше, щоб страйкер був забивним. Стосовно цього, в мене є невеличке питання до Бензема.
Бо його TOTY версія, яку я грав декілька разів на бустах, мені здалася особисто більш забивною. Я не кажу, що ця TOTS картка, вона ніяка в жодному випадку, вона, звичайно, класна. Але якщо ви хочете конкретно Каріма Бензема в свою команду, і при тому ви не крутите багато п'ятизіркових фінтів, то я вам порадив би просто купити TOTY версію, дати йому мотор, це стиль зіграності, і отримувати задоволення. Ну і наприкінці, звичайно, що Кріштіану Роналдо. Я саме з Ла Лігою хотів його заграти, так як Роналдо більшу частину своєї кар'єри провів саме у цій лізі, і тим паче дуже хотілося заграти його саме разом з Карімом Бензема, з яким вони виграли не одну Лігу чемпіонів. Отже, Кріштіану Роналдо, ну слухайте, це, звісно, картка скрипт ходячий. Він забивав дуже багато, реалізація, ну, можна сказати, максимально топова. Що з голови забивав, що ногами забивав. Дріблінг, можна сказати, що хотілося б краще, в принципі, але слухайте, його фізика, його скрипти, знову ж таки, дозволяють йому робити дива на полі, там штрафні забивав, то абсолютно само собою. Я дав йому стиль зіграності архітектор, аби він був lengthy, тобто тип прискорення на Next Gen FIFA, і дійсно це давало свої результати. Він надзвичайно швидкий. Просто подивіться самі, наскільки він встигає, особливо якісь швидкі дії по типу болрола таймінгово зробити. Але як поплавило геймплей, коли він став просто неіграбельним, Кріш просто перестав влучати головою по воротам. Ну, в прямому розумінні цього слова. Я просто не міг використовувати цього гравця так, як він може себе проявляти. Проблеми почалися, коли геймплей перестав бути адекватним. Це друга половина вікенд-ліги, яку я в цілому і не дограв, і десь, по-моєму, 6 чи 7 матчів подарував суперникам. Тому що грати в цю гру було просто неможливо. Але, безумовно, загалом він залишив позитивні враження після себе. Все ж таки, це, мабуть, остання або одна з прям останніх суперкарток Кріштіану Роналдо, яку я все ж таки вам пораджу собі купити. І тепер давайте поглянемо на статистику після зіграної вікенд-ліги. 25 матчів ви бачитимете майже у кожного гравця, але з них я рахував 6 матчів, це 6 виходів суперників при 0-0 або при нічийному результаті. Дуже якось багато в цій FIFA виходили люди при нічийному результаті, не даючи тобі перемогу. Тому можемо одразу мінусувати по 6 матчів. І отже, Льоренте за 19 поєдинків віддав 3 гольові передачі. Ну, в принципі, для флангового захисника дуже і дуже непогано. Давід Гарсія 1 асист. Скоріш за все, десь після кутового. Він його віддав. Едер Мілітао корисними діями не відзначився на атаку, проте на захист, повторюсь, був топчик. Хаві Галан також без асистів та без голів, на жаль.
Далі у нас центр поля, Меріно один гол, це з голови якраз ви його бачили, та 2 асисти. Гравець акцентований на захист, тому все добре. А от Вальверде за 19 матчів, відповідно, 4 голи, 6 асистів. Це дійсно непогана статистика для центрального гравця. Вінісіус 3 плюс 3. От уявіть собі, 6 корисних дій за 19 матчів. Гравець за, 6 мільйонів. А тепер в порівнянні вам Таліска 9 плюс 6, тобто 15 корисних дій, майже втричі більше, ніж у Вінісіуса. Як таке можливо? Повірте мені, я не намагався грати більше через Таліска, ніж через Вінісіуса. Так воно реально по факту і виходило. Кріштіану Роналду 30 м'ячів за 19 ігор і 9 асистів. Це солідно, це 2 корисні дії за матч загалом. Ну і Бензема 29 загалом корисних дій за 19 матчів. Це теж достатньо крута статистика, як на мене. Отже, найцікавіші картки для мене все ж таки вийшли. Це Бензема, Кріштіано, Вальверде, Мілітао. Ну і можна, в принципі, виділити трошки нижче Маркоса Льоренте та Таліска. Решту гравців я все ж таки радив би вам брати, якщо у вас дійсно дуже-дуже-дуже бюджетні команди. Ну і також ви на заміні, мабуть, побачили Модріча та Грізмана, їх я просто-напросто вже не встигав протестувати, тому, на жаль, по ним нічого особливо не скажу, окрім того, що в Модріча я зустрічав декілька разів у Вікендлізі, і в цілому він у суперників виглядав достатньо спритним, цікавим, ну такий як маленький Канте на захист, і при тому на атаку з гарними пасами та непоганими ударами. Коштує не дуже багато, тому варто також собі його розглянути, якщо ви хотіли собі даного хлопця. На цьому в мене все. Дякую вам величезно за увагу. Пишіть ваші відгуки по команді Ла Ліги. Ну а наступними у нас на черзі Ліга Франції. Там надзвичайно цікаві картки. Чекаю з нетерпінням наступного випуску. Тому з вас, панове, підтримка, з мене контент наступного тижня. Дякую всім, побачимо зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!